Проблеми реформи в галузі охорони здоров'я торкалися вже неодноразово. Та через різні обставини жодного разу реформування не довели до логічного завершення. Тож потреба назріває і далі. Для початку слід провести базову інвентаризацію, проаналізувати свою діяльність і запозичити досвід у закордонних колег. Reforma – це нові інвестиції, матеріальні та інтелектуальні. Не кількістю, а якістю ширитиметься закарпатська галузь медицини. Правильна концентрація ліжкомісць у лікарнях дозволить збільшити медикаментозне забезпечення хворих.
Завдяки саме концентрації ліжкового фонду, спеціалізації служб, створення їх невеликими, компактними, але дійовими, ми змогли знайти резерви щодо виділення коштів на медикаменти, на харчування хворих. І у нас, наприклад, є на сьогоднішній день заклади, які мають на ліжко день 143 гривні, навіть 161.
Ще один недолік – надмірна спеціалізація фахівців другого рівня. Чи не в кожному районі області є лори, неврологи, навіть хірурги. Однак у дійсності їхня робота зводиться до обов'язків звичайного терапевта.
Одна з самих великих помилок, я рахую, останніх десятиліть – це надмірна спеціалізація другого рівню медичної допомоги. І коли в кожному районі ми спочатку зробили там лорів, окулістів і так далі, в принципі, функція яких це є медогляд і не більше.
Повернути пацієнта до лікарні, де його забезпечать і медичними препаратами, і нормальним харчуванням. Таким очікується наслідок реформи на Закарпатті. Коли це буде і чи бути цьому взагалі, покаже час. Наразі медики наполягають на впровадженні страхової медицини. Це, на їх думку, вирішить багато проблем.